Ну, давай підемо в заброшку.
Мені щось стрьомно.
Та не бійся. Нам, напевно, вперед.
Хто прийшов до мене в хату?
У мене є карточка, на якій написано, як відігнати Момо.
Читай швидше.
Треба сказати три рази: "Момо, не прийди, Момо, піди, Момо, не прийди, Момо, Момо, не прийди, Момо, піди, Момо, не прийди, Момо, піди".
А що зі мною? А.
Дякую за перегляд.
Дякую, що додивилися до кінця.
Якщо тобі сподобалося, пиши у коментарі.